твоя команда, люди, які тебе розуміють, які тобою надихаються, це той фундамент, який буде супроводжувати тебе все своє життя. Хоча, знову таки, якщо ти не підеш в інший бік, бо люди такі особливі, коли ти фокусно в чому націлений, якщо ти будеш зараз навколо себе тримати фокусно дизайнерську аудиторію, то коли ти почнеш розповідати про інвестиції, дизайнери тебе не зрозуміють. Ну, більшість дизайнерів, да? Тому тут знову таки, да, тут така межа, про що ти говориш, да, чим ти корисна, і іноді дуже, дуже тяжко тримати фокус, ну, знаєш, зробити собі пасив на довгі-довгі роки. Бо про що ти кажеш, тих людей ти навколо себе і об'єднуєш. Якщо ти там приймеш рішення через рік, напевне, або через півроку говорити про інше, то ти будеш об'єднувати навколо себе інших людей. От чому я створила Академію мільйонерів, да? Коли можна і по здоров'ю об'єднувати, і по інвестиціям, і по маркетингу, да? І ти є єдина в такому широкомасштабному напрямку, да? Про що ти можеш говорити, ну і фокус залишається, да? І це, відповідно, такий довгостроковий пасив. Тому це візьми собі до уваги, да? Про що ти говориш і яких людей ти навколо себе, яку команду формуєш.